А що ти тут, красуня? Ти поїла? А, трішки не доїла. А яка? А просиш смаколика. Де ти тут стрибаєш? А? Держи. Ну, один. Більше не дам. Раз не доїла, <laughs> то не ричи на мене. Зараз я вийду. Я допилисосю. Ой. Вдома є робота, гуляй. Винесла на вулицю полуничку. І зараз помию і тут почищу. Ось таку зібрала. І сьогодні знову треба збирати. І взяла ножниці. Я хочу тут зайти. Як зайти? Там прополола, там прополола. Ну, нічого. У мене півонії вже відквітли у дочечки там у вазі. А вони й тут уже відквітають. Ну, треба хоч на день якийсь. Можна за воротами там взяти би піти. Ну, хоч трішки, може, постоять. Такі гарні. Отак. Дві. Ой. І тут треба прополоть. Роботи багато. Я щось нічого не встигаю. Так, оцю можна взяти. Оцю. І оцю. Казала Люся, а чого в тебе так мало півоній цвіте? Та я ж оце зриваю без кінця. Ну, вона потім зрозуміла. Так, 22 градуси у нас зараз тепла. От. Ну, ось такі. Так, і я зараз і шлангу сюди притягну. Поки я віднесу. О, це мені не треба таку. Ага. Поки я віднесу, поставлю півонії, а воно отак настоїться. Так.
Ну, це такі. Ох, треба ж, знаєте, що зробити? <laughs> Тут мурашок, то, мабуть, треба отак їх помити. Хай вони втечуть. Ну, а тепер понесла. Поставлю такі квіти дочечці до портрету. Так, поставила у вазочку. І зараз я так відкисла. Дивіться, яка, да? Здорова. І ось іще. І там же скільки наспіло, не знаю, може, якихось пару баночок варення зварить, спитати у Віки, будуть вони їсти чи ні. Ну, а так позаморажую, блендером зіб'ю в пакети і заморожу. І малечі буде, чи киселик будуть варити, чи я буду варити їм. Ну, вона ж до землі торкалась, то грязненька вода. От, чи просто достала і розвела, і сок вийшов. Так я помию як мінімум двічі і потім почищу. Ну, дивлюся, вода як чиста, значить, вистачить. Не чиста іще. А сонечко припікає. Ну, вже майже чиста. Ще раз помию. В цьому році в нас непоганий врожай, не супер там тони. Ну, для нас вистачає і поїсти, і закрити. Хто б його тільки їв. Так. Така робота починається.
Зранку. Фендюшка, ти там що робиш? Гуляєш? Не доїла, то й отримала тільки один смаколик. Будеш знати, що треба доїдати. Ось так. Привчаємо до порядку. Та взагалі забастувала, не хотіла їсти. Я на неї сердилась, а вона на мене, що я їй смаколика не давала. Ну, все, водичка чиста. О. Так. Ну, це в приватному будинку є що робити. А як немає, я найду, що робити. Так, все. Опа. Тепер мию мисочку. Так, що це? Випала. Ну, все. І тепер я буду її чистити. Чищу я прямо на стіл так, а потім це забираю в город або там у мене трава є, я її водою залила в каструлі і поставила, щоб бродила. Можна туди додати. Ну, це 6,5 літрів оця каструля, і вона, ну, так не повна. Так, осталось тут 5 штучок. І все. І зараз я піду у хату, переблендерю. Зараз сполосну каструльку, щоб сюди пересипати, а мисочку лишу увечері ще. О, тут в мене бордюрочка троянда заквітла. І я її поливаю. Та, звичайно, можна зварити варення.
Пару баночок. Але я ж показувала, у мене скільки того варення в погрібі, що хоч би вони його їли. А ось можна запитати, може, на соковипаритель, у мене теж він є, зробити сок, кроме того, що заморозить. Чому я так думаю? У нас морозилка, ну, три відсіки, один відсік займає м'ясо Фендіна. От. Полосну. От. Є холодильник, стоїть в гаражі, так там зовсім мало місця. Ну, там одна камера. Ну, як уже треба буде, то тоді включимо. От. То це, думаю, може сказати Віті. Ну, побачимо, як воно там буде. Та. Ось дивіться. Полуничка спіть. Добре, що черешень небагато. Я як згадаю в прошлому році, минулому, і ті роки, Боже, вона ж тут лишається наверху, сипеться, Фенді кісточки збирає, ну, з вишнями їсть. А мені оце мітлою мести, то я відрами, оце, ну що воно сипеться ж, і не дістать. Раніше, поки та діти були, Саня лазив, збирали, ну скільки там можна було, ну дуже вони здорові, такі масивні, кажу, як дуби. Ну все, я пішла, покажу, як воно там в мене вийде.
2 хвилини і це готове. Ось дивіться. Зараз я для зручності десь була нижча, ну не знайду. Так, мабуть, треба взяти ложечку, перемішати. Так. І я наливаю. Я думала взяти, може, більший, а потім передумала. Будемо сюди наливати. Так. Ну, може, трішки десь ляпне, то приберемо. Ну, мабуть, хватить.
Я такого не робила. Це вперше. Тому зараз спробуємо защипнути. І щоб повітря вийшло. Угу. Ну ось. Не витече. Так, видно, мені нічого не видно. Ну ось, так. Готово. Не витікає. Ну, це, мабуть, так і буду. Десь в оцей кувшинчик отак наливати. Покажу, скільки в мене їх вийде. Ну, це вийшло таких 3 пакети. От. Оцей трішечки не такий повний, як оці два. Але, ну, там, може, на пів стакана менше. Все, тепер це в морозилку і готово. То думаю, коли я зроблю, коли то все город, город, город. А кожного дня спіє полуничка. Ну ось, зробила.
Залишила один кущик каліфорнійської шольції. Вона так гарно квітує. Ну, вона така агресорша. Це я лишила тільки один кущик. А ти чого прийшла? Я тут водички налила і їжі. Пішли. Їжі дала. Так, що я хотіла? Я, мабуть, відкрию. Зараз подивимося, що там. Я бачу, що там посходили огірочки. І зараз, ой, хоч би ж їх не зрушить. Два. Ось так. А тут. А ці пляшечки заберу. Теж два. Ось як треба, вони не сходять. А як... Ой, ну нічого. Дивіться, теж два. Все, відкриваю їх. От. Там щось так покорюжився. Ну, я один приберу, поки що хай підростуть. От відкрила. Я вчора поливала під кущики теплою водичкою. Хоча не практикую такого, ну, була водичка просто тепла, так я й підлила.
Вітер піднімається і в мене дибки все волосся. То <laughs> як в молодості резиночку оділа. Так, і що я? Я тут вже одну гілочку воно прив'язала. Хочу підняти цю троянду. І тут трішки, тут не прополиш ніяк. А отам можна буде. І там пітуні насіялось. Ну, хай лишаються поки що. І я оце ж пішла, взяла ще проволочки. Хочу так на забор прив'язати. Цей мікрофон шумить більше, ніж вітер. Ідеш, він чух-чух-чух. Невдалий якийсь. Ну, а на вдалий ще не заробили. Так, оцю, мабуть, треба. Це ж і руки поколи. Угу. Оце саме більшою, мабуть. Якщо короткі, піду ще візьму. Та ж треба трішки ах, гарні вони, але ж коляться. Так. Ну, то нічого. Так, сюди. Да, вон трішки великувату проволочку. Давай сюди. Отак. От, і ти будеш плестися отак. Буде гарно. Так, замотала. Мабуть, мені і не вистачить. Ну, я ще піду візьму. Колиця. Так, оцю можна так. Зараз яка тут є покороче ось ця. Так, піднімаю. У мене колись тут лежали камінці оті здорові, а під низом у мене були мішки з-під будівельні, оці, для будівельного сміття. То і досі тут бур'ян не росте. А, можна теж зачепити. Не знаю як. Ага, отак зачіпається.
Он ти, Тоня, придумкувата. Так, і далі що? Ага, це ось така гілочка вона. Просто йде, ще одну якусь треба зачепити. Це ж я садила не собі, тільки ж не пам'ятаю, чи Валі може. А вона так і не забрала, а кущ розрісся. Не забрала, мабуть, вона, бо вона десь поїхала в Чехію. Так, а оцю я робила як штамбову, чи оту. І ось пішли, треба пообрізати буде. Ну, хай вже відквітнуть. Я робила так, як ото та. І цю ж, мабуть, так робила. Ну, робила та не зробила. Так, давай, сонечко, не колися. Я ж тут не так, що впритик прив'язую, а даю шанс. Так. Угу. Ні-ні-ні. Стоп. Це не так. Ти зараз поламаєшся. Нижче опущу. Та воно ж гарно там на заборі, на паркані. Як вони плетуться, дуже гарно. То хай плетуться. Так. Туди чи дістає? Та ні, не зачепиться. Ось сюди треба. Так. У дірочку. Та погано совнеться. Може, сюди? О, тут краще. Угу. Так, зробила. Тепер же що? Ось ж ще ростуть. Треба якось їх так заплести. А це ж від того, від неї гілочка. Ну, хай поки. Дуже скоро лілії розквітнуть. Ну, оце так, трішки підняла її. Вона буде туди плестись можна. І ще її трішки нахилить. Так. І не скрутиш.
Отак. Все. Тепер йду, беру сапку і прополю. Так, куди легше вийти? <laughs> Туди чи сюди? Ой, Господі Боже, та кудись вийду, сюди вийду. Рівно буду полоть. Включила туман, перевіряю, як він буде мені доставати, куди. Так, можна трішки сюди посунути вправо. Зараз виключу. І оце вже я собі полегшила трішки роботу. Поклала сюди і сюди. Так, і в мене ще є три шланги. Квіти можу поливати шланги вручну, а тут включила, за пару годин воно нальє. Зараз непоганий тиск. Просто да, навіть не знаю, чи хай так лежить, воно достає. От. Можна було чуть-чуть подвинути. Я думаю, може я отут іще <laughs> рядочок воно полбіг посажу томати. Та і ще ось у коктейльні є. Тут проблема не посадить, проблема, що треба ж його підживити, щоб воно ж добре росло. Та ні, я таки трішечки передвину зараз. Ну, так уже краще. Трішки заливає, ну це ж тиск хороший, а так буде доставати біля стежечки квіти і томати. Ну, а там подивлюся, та там теж буде діставати. Мені там важливо щось. Астра, ну жарко. Стояла вчора така гарнюча. Ну, днів три, може, буде боліть. Потім і там полію. Яка красота. Цей туман. Що ти тут лаєш на мене? Воно поки поливало, а я і тут просапала, і тут просапала. Ну, не вибирала бур'янець, бо ні одної точки нема. Думаю, вони <clears throat> і не дадуть сьогодні нам дощику, то бур'ян мій засохне. Ну, а я поки ж Полола, то туман мені поливав. У нас раніше був капельний, ну це коли город садився тут, було, я вже говорила, багато томатів. І, ну, зараз шлангу я забрала куди? Десь отут вона <laughs> вже в колі. Фенді, не балуйся. От, то 5 шлангу таких у нас туману, і воно залило, і я вже не буду думати увечері поливати, не поливати, я полью тільки квіти. Дивіться, як добре полило, навіть мої айстри піднялися. Ну, я думаю, не висохне, бо водичка стоїть прямо. Так, тут, ну, тут я ввечері просто полью. Це вже набагато буде легше. Ну і зараз я включила той туман. <laughs> Красуня, що ти бурчиш? На огірки. Вчора я поливала їх тепленькою водичкою, сьогодні хай холодною поливаються. Ну, хуже став. Видно, хтось іще такий розумний, як я. Включив туман, не дістає. Ну, воно дійде туди. От. Я ж на всю включила. Ну, на доріжку. А, ось у мене тут виливається. Зараз я поправлю і хай воно поливає аж полуничку, і мій кріп он там маленький і більший є. Ну, я вже трішки наморозила, Наталія дала. Ну, тут полуничку не буду поливати. Тут залито в мене, а отут полью пізніше оці томати і огірки. Ну, так набагато легше.